Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Господь вас любить, Бог любові і доброти, і Його любов не вменшилася до кожного з нас і до кожної людини. І Він бажає, щоб кожна людина жила в добрі, тому що Він милосердний, співчутливий Бог. Бог усякої потіхи. Але хочу сказати, друзі мої, що життя непросте. Не тільки сьогоднішній час, коли в нас в державі є війна, але взагалі життя непросте буває. І, знаєте, коли в людині серце плаче і душа болить. Як вийти з тої ситуації і хто може допомогти? Коли є якийсь надлом в сімейному житті, або в душевному, або якась утрата в сім'ї буває, хто може допомогти цій людині? Мой брат і сестра, я сьогодні хотів би немножко взяти цю тему, тому що ми є тут на землі, можна по-різному проповідувати, але, знаєте, життя непросте. І тут прожити на землі не поле перейти. Буває по-різному, буває успіх, буває різне, достаток, усе, але буває людина заходить і в долину. Життя заводить чомусь. Навіть коли людина сама не хоче йти в ту долину, то життя чомусь заводить в ту долину. Хтось, от як війна йде, хтось утратив когось, батька, сина, доньку, когось сімейне якісь неуладиці, в когось якась боротьба душевна, в когось хвороба невиліковна. І происходить в людині надлом внутрішній. І як пройти, мой брат і сестра, в цьому житті достойно цей період часу, який приходить, темні дні в життя людини. Як пройти достойно? Я хотів би обратитися до Слова Божого і немножко почитати вместе з вами деякі речі проглядіти і взяти на вооруження. Так, може, ти ще ні через чого не проходив. Я дуже радий за тебе. Але ти не знаєш, що завтра буде. Післязавтра. Я дуже радий був би, щоб ніхто через нічого не проходив, а всі веселенько так і добре пройшли це життя, як сир у маслі. Але коли глядиш на життя, то глядиш, не таке воно і просте. Коли дітки були малі, правда, як кажуть у світі, то мали є й клопоти. А коли виросли, ну то кожен знає, як виросли. Правда, дякую Богу, що в мене таких проблем не було і поки що нема. Але кожен проходить через різні обставини. І хочу поглядіти на основання Слова Божого, як воно рекомендує віруючим людям і невіруючим. Це і в інтернет викладається, є люди і невіруючі, які страждають, які на грані. Може все мати, але може приходити така думка суїциду, що покончити життя самогубством.
І як та людина, щоб вийти той людині помогти, як їй розрадити? Дехто падає в алкоголь, вірю чи ні, наркотики, щоб утолити цю боль, переживання, або в другі речі, направо, наліво. Думають, там є розрада чи порада. Ну ні, мой брат і сестра, то можна ще більше боль принести, бо то пройшло той алкоголь, голова болить, і знов те налягає, і знов болить серце, і душа болить. І людина не знає, куди від цього дітися. А що говорить Слово Боже, вічне живе? Що говорить Бог Святий, котрий любить кожну людину і бачить кожну людину, через що вона проходить, і хоче кожній людині допомогти, тому що Бог є добрий Бог. Слава Ісусу! Читаю Слово Господнє, вместе з вами немножко де на які речі поглядимо. Дехто проходив через щось, якісь утрати, дехто через болі проходив, через страждання. Лука, зараз, 15, 22 вірш. Ага, давайте з 15, Євангелія від Матвія, 15 розділ, 22 вірш. <coughs> Перепрошую. Написані такі слова. І ось жінка одна хананіянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господі, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй і не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». І ще місце одне хочу прочитати. Лука, 22 розділ, 39 вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, тобто він, Ісус Христос. А за ним пішли учні Його. І, прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. А він сам відійшов від них, як докинути каменя, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. Слава Ісусу! Коли читаєте Слово Боже, ми бачимо, що різні люди приходили до Ісуса Христа з різними потребами і переживаннями. І ми бачимо цю жінку-хананіянку. Це жінка з неізраїльського народу, не з вибраного народу. Но в її велике переживання. В її велике переживання. Кожен має свої переживання, і кожному своє болить більше, чи комусь, здається, переживання свої. І це людина змучилася, і вона чула про Ісуса Христа, і не тільки чула, але вона його і знайшла, мой брат і сестра, Ісуса Христа. І вона каже, коли натовп пішов з Ісусом Христом, то вона заголосила. Знаєте, що таке заголосити? Коли голосять? Коли є якась велика втрата, коли людина не може вже терпіти, а крик душі настільки волає, що людина тяжко її стримати, не владіє собою, або хоче вирішення вийти з той нужди або той потреби. Сама боль голосить до неба. Коли людина ця мала потребу, мой брат і сестра, до кого вона прийшла? До Ісуса Христа. Чому сьогодні ці лунають слова? Сьогодні, мой брат і сестра, є різні потреби, є нужди різні. І в тих людей, які втратили батька чи сина, в їх теж болить серце. Вони теж пам'ятають, може, того сина, котрого годували. І прийшла ця біда в їхнє життя, і щось надломилося внутрі. Ця людина вже не радіє ні днем, ні пташками, нічим не радіє, вже радості нема. Може, вчора раділа маєнтками, машинами, солнишком. А коли приходить у її життя якась така боротьба, або хтось відійшов, надлом, внутрішній надлом, депресія. Хочу сказати, що в такий момент лукавий тут, як тут. Він добиває. То лукавий той, який прийшов, ім'я йому дьявол, щоб украсти, вбити і погубити. Це його справа рук. Но Христос, Бог прислав Ісуса Христа, і Христос прийшов, щоб спасати, милувати, подимати, лікувати. І Бог є Бог любові, і Бог є лікар для кожної людини. Так, можна пити депресанти, можна полежати в лікарні, і вона до якогось часу поможе. Але коли люди сідають на депресанти, вони такі, як мішком прибиті, ходять. Як овощ.
Ця жінка кличе Ісуса, волає, молить: Господи, змилуйся, сину Давидів. Вона знає, що Ісус є милосердний Бог. Мой брат і сестра, скільки раз, много раз на цьому місці говориться, що Ісус є милосердний Бог. І вона волає до милосердя Господнього. Не то, що вона добра, а вона просить: милуйся, Господь, я на милость Твою покладаюся, я кличу, бо Ти милосердний. А той, хто милосердний, він старається до всіх милосердним бути. І вона йде, волає, а таке відчуття, що небо мовчить. Чи було таке в твоєму житті, мой брат і сестра, коли боль, переживання, думок купа, внутрішнє якесь переживання, боль, сльози, а небо мовчить. Як ви думаєте, Ісус Христос чув її чи ні? Но вона волала. Він живий, він ніколи не помінявся. І він йде, чомусь він їй сразу не відповідає. Напевно, щось хотів поглядіти в її, правда? І тоді підв'язуються учні. Ісусе, та дай їй відповідь. Волає! Вона вже довго йде за нами і волає. Поможи їй. Христос остановився, і вона підходить до Ісуса Христа і каже: Господи, поможи мені, бо дочку мою демон мучить. Вона бачила проблему дочки? Хто за цим стоїть? Напевно, бачила. Вона не сказала, зуб болить, нога болить, і ще щось болить. Вона бачила явно, що це духовна боротьба, духовний вплив, і вона чітко сказала: демон мою дочку мучить, Господи, поможи. А ти той, котрий і над духовним світом стоїш, тому що ти Господь, господствуючий, і кожне коліно преклониться перед тобою, земне, небесне і подземне, і визнають кожне вуста, що ти є Господь. Так написано. Вона, напевно, це розуміла. Ісус каже, поступив з нею немножко так строго, ну як строго, він хотів поглядати які речі. Євреї вважали язичників за псів. Ну, відносилися. І старалися з язичниками нічого не мати. І Ісус Христос говорить до її: я прийшов до дітей дома свого. Мой брат і сестра, хочу немножко акцент зробити. Ти цим дітям єсть. І Христос прийшов для тебе, тому що ти прийняв Його в своє серце. Він прийшов до тебе, мой брат і сестра. Прийшов щоб тебе лікувати, укріпляти, помагати і вести дорогою істини і правди.
Він до тебе прийшов, тому що ти є прийняв його. Але є люди, які не прийняли Ісуса Христа, а є болі переживання. Ісус каже, не годиться дати хліб псанятам, тобто, ну, щенятам. Молодці ви всі, всі в Русі, вместе з проповідником, щенятам. А що жіночка це каже? Вона, мой брат і сестра, яку велику роль грає в людині покора і смирення. Вона смиряється, каже, так, Господи, я соглашаюся. Я немножко схильний, що ця жіночка по життю була горда. І Господь бачив її. Бо каже, Богу не треба говорити, що є в людині. І тому він говорив з цією людиною отак. Поглядіти, чи та гордость буде більше, чи буде смирення. І вона смиряється і каже, Господі, так. Але, каже, і щенята со стола їдуть. О, каже, жінко, віра твоя велика. І, напевно, я ще добавив чуть-чуть, як від себе, і смирення твоє велике. Іди, твоя дочка спасла, ісцелилася. Мой брат і сестра, вихід буває, коли є якась боротьба, серце болить, душа томиться, іди до Ісуса Христа. Шукай таємної кімнати. Може, хтось не знає, що таке таємна кімната, то я тобі скажу. Це вже якби віруючі знають, а якщо вставляється в інтернет, то не знають. Це та кімната, де тебе ніхто не бачить, один Господь бачить. Та кімната, де виливається внутрішність твоя, де серце плаче і говорить до Господа, кличе, даже запитання дає: Господи, чому в моєму житті так? Поможи мені. Ну, друзі мої, дуже добре, коли там серце виливається, но не нарікає, а соглашається. Господи, ти добрий, ти знаєш, що робиш, але поможи. І коли ця жінка кликала до Ісуса Христа, то Христос, правда, вийшов їй на зустріч, правда? Це, каже, біблійні речі. Я бачив в своєму житті, і кожен з нас проходив через якісь речі. Коли моя тітки, мій двохрідний брат захворів, а він був єдинак, вона вже вдова була, і вона є ще. А він одинак був, і серйозна хвороба кинулася на нього. Вона впала в таку депресію. Це тітка моя, яка живе в Білорусі, бо я білорус. Ну, і моя мова видає мене. І вона дзвонить до мене. Що робити, не знаю робити, виходу нема. З роботи звільняють, то, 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 то. Ну, проблема, величезна проблема.
А я тоді пильнував. Ну, пильнуєш, духовно пильнуєш. І коли ти пильнуєш, то куди не йдеш, там про Ісуса говориш. Бо ти Ісусом живеш. Я приїжджаю туди. Хочу, для чого це говорю? Для того, що це не тільки біблійні історії. Воно життя таке. Один казав, це не ми таке, життя таке. Ну, чомусь так є. Приїжджаю до тітки, ну там привітався з тими, а вона впала в таку депресію, що вже нікуди не хоче виходити, накривається одіялом, ну нікого не хоче слухати. Ну, знаєте, що таке депресія? Ну, коротше, все. Немножко, то все. Ну, то я приходжу з Божої ласки, кажу, добре, прослухав ту всю історію про ті болезні, немножко з тим братом помолився. Та я там нормально молився. Так, ну, коли ти знаєш, то ти знаєш, у кого ти віриш. То ти не боїшся диявола і бесів не боїшся, а йдеш і виганяєш всяку ту нечистоту во ім'я Ісуса. І над тіткою помолився. Ти тітка не віруюча. Ти каже, чую ночью, чую под ночь, двері хлопнули. Хлопнули двері, і голос такий чую. Мені вже більше тут нема що робити. Слава Ісусу. Бо Господь вийшов на зустріч. Не то, що служитель добрий, а Господь добрий. І обновилася в тітки, і приходить двохрідна сестра, котра там живе, і каже до її: та я ж тобі те саме говорила, що і він говорить. Говорив. Чого ж ти мене не слухала? Хочу сказати, мой брат і сестра, можна говорити, але одного може Бог уживати, а другий може по-людському. І де по-людському воно не торкається ні розуму, ні серця, нічого. А де Дух Святий промовляє, то воно торкається і серця, і розуму, і духовного світу. І людина зовсім помінялася, обновилася, і, слава Богу, і той здоровий, і тітка здорова. Слава Ісусу! Хочу ще немножко чуть-чуть вашого часу. Проповідується не для того, щоб лиш би проповідувати, а проповідується для того, щоб народ назидати і показати вихід з той чи іншої ситуації. Показати. І коли Ісус прийшов, до Ісуса прийшов такий час, що Він бачив, що йому видна Голгофський хрест, то каже, Душа моя томиться в смертельної тривозі. Ісус Христос. Ми глядимо на Слово Боже, як Ісус поступав. І куди Ісус Христос ішов? Друзі мої, коли душа Його була в смертельній тривозі, самого Господа Ісуса Христа, Він ішов на Оливну гору по звичаю, друзі мої. Добра звичка – це хорошо, а добра звичка молитися ще краще. Хай віруючих буде добра звичка. І при любих обставинах в твоєму чи моєму житті треба йти на гору, рішати духовні речі, бо в більшості це є духовні речі. Навіть коли не фізично буває, то там духовно стоїть. І він пішов і каже, взяв учнів своїх. І взяв Петра і двох синів Заведієвих. Для чого він взяв Ісус Христос? Ну ти ж Господь, владико, ти владико неба і землі. Це є приклад для тебе і для мене, мой брат і сестра. Є такі речі в житті, що треба, щоб хтось ще підв'язався. Каже, моліться, бо тіло немощне, а дух бадьорий. Буде великий тиск. Моліться, потримайте мене і в той же час і самі тримайтеся. І коли Ісус Христос молився, то Він не просто молився, друзі мої. Є молитви різні, є поверхностні, є молиться, а розум десь літає. Но коли якась утрата, якийсь надлом, якась боротьба, а ти хочеш, щоб вийти з цієї ситуації, ти молиш, глибока молитва сердечна. Така, що у Ісуса Христа капало кров і пот. Він так молився перед Божим лицем. І коли він так молився, то каже, хай буде воля твоя. А потім написано, і прийшли ангели Господні, і що робили? І додавали силу. І я хотів би таку річ ще сказати. Коли є якась боротьба або якийсь надлом, чи в сім'ї, чи якась утрата, друзі мої, не замикатися саме в собі. Не замикатися. Найперше, шукати Бога, вилити серце своє перед Божим лицем. Найти таких людей, які можуть тебе вислухати, можуть за тебе помолитися, але не просто людей, а в тих, які помоляться, і Бог може дати відповідь. Як мінімум утішити твою душу і серце твоє, мой брат і сестра.
Тих людей, тих братів, сестер, які люблять Господа. Бо хто любить Господа, то Господь живе в той людині. І Він вже буде торкатися той людини. Не людина, а Господь буде торкатися своєю благодаттю і милостю. І дуже добре таких людей, які в критичні моменти не оставляти наедине, щоб не наробили біди. Бо думок купа, і ворог тут як тут. Легко казати, не дай місце ворогу. І запитання теж купа. І до життя, і до Бога, і до всього. То мой брат і сестра, коли приходять такі моменти в житті людині, стараємося бачити тих людей і підходити до віруючих, які можуть себе підтримати. Тобто помолитися. Бо бувало таке, знаєте, кожен з нас проходить через щось. Та, брат, то треба так, як по Писанню. Та я розумію. Наприклад, як в мене є якісь моменти, то я сам проповідую, як треба. А мені хочеться в той момент, щоб хтось помолився. Бо буває, дзвонять, друзі мої, є молитви різні. Даже по телефону дзвонять і розказують свою боротьбу, свій сум, свої страхи, свої сімейні якісь неврадиці. Чого та людина дзвонить? Шукає поради, шукає втіхи, шукає спокою душі своєї. І ти, коли молишся, мой брат і сестра, то молитися як за свою потребу треба. От тоді та результативна молитва. Не так, що відчепно або не маю часу. Ні, так не поможе ні той людині, ні тобі нічого. А як за свою потребу, тоді людина скаже: о, мені полегчало, слава Господу, і ще немножко поназідати, настанову зробити, все буде добре, Господь добрий, Господь з тобою, не переживай, перейдеш. Такі речі, друзі мої. Вибачаюся, що часу чуть-чуть затримав, але це актуальні речі, котра проходить в своєму житті кожна людина. Вроді мале життя, а в той же час і велике, особливо коли переходять хвороби, немочі, чи там якісь онкохворі, чи хтось утрату якусь мав, чи, ну, кожен знає про що. І кожен знає, що, в якому житті состоянні був. Чи вдома хтось тероризує, невіруючі люди. То хай же Господь благословить, мой брат і сестра, не занепадай духом, Господь з тобою. Довірся йому. І Він поможе тобі, і укріпить, дасть силу, обновить, і піднімуться крила, і підуть далі, і скажуть: жив Господь і милость його жива. Помолимося.